Шукаємо швачку від 20 до 40 років, чи потрібні слюсарі до 50. З такими оголошеннями часто зіштовхуються звичайні українці під час перегляду вакансій.
Коли в пошуку роботи зазначають вік, стать, колір волосся або тому подібне, наразі це можна трактувати як сексизм, як ейджизм і як дискримінацію за ознакою статі.
Та тепер за такі прояви сексизму та дискримінації роботодавцям доведеться відповідати. В Україні заборонили пропонувати вакансію, у якій пріоритет надається людям певної статі, віку чи раси. За розповсюдження таких оголошень впровадили штраф розміром 10 мінімальних заробітних плат.
В даному випадку, якщо ми говоримо про відповідальність, яка зараз 65 тисяч гривень, про яку всі пишуть, говорять, то це стосується саме роботодавців, тих, хто здійснює прийом на роботу людей і, відповідно, оголошення про вакансії публікує.
Винятком може стати лише така робота, яку здатен виконувати винятково чоловік або жінка.
Наприклад, якщо це не модельне агентство шукає певну дівчину певного віку, якщо це не буде обумовлено характером праці, то за актом перевірки на основі акту, який складе Державна служба з питань праці, може бути притягнуто такого роботодавця до відповідальності.
Рішення про стягнення штрафу ухвалюватиме Державна служба праці на підставі перевірки. Протягом 15 днів рекламодавець може оскаржити таке рішення. До слова, почали законодавці боротьбу з дискримінацією у рекламі ще на початку року. Так, із січня заборонили демонструвати будь-яку перевагу однієї статі над іншою, сексуалізувати тіло чи показувати насильство. І зараз такі ролики можна побачити значно рідше, каже активістка Наталія Савіцька. Однак нам і досі є над чим працювати.
Ми рухаємося в сторону цивілізованого суспільства, тому наразі чимраз менше і менше використовується дана проблематика. В першу чергу треба удосконалити даний закон і дати тлумачення, що ж є саме порушенням.
Катерина Шевчук, Олексій Нікітін. Новини 33 канал.